Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, сідає. Сонечко поки ще тут останні хвилинки можу без ліхтарика бігати, а з ліхтариком я тут не буду бігати, я просто піду, залізу в конуру в свою і там ще трохи попрацюю. Так, пану Володимиру і пані Олені у мою скромну подяку з їхньої ініціативи, бо ці люди прямо захотіли цей прапор. Моя подяка за вельми, вельми вагомі офіри на користь нашої спільної справи, з яких нормально, які нормально інвестують в захист, інвестуються мною в захист України від росіян, загарбників і окупантів. Ось цей прапор, на якому треба зробити напис. Мото, лозунг. Наша українофілія недостатня. Виглядати він буде наступним чином. Які у мене є кольори? М-м, нехай будуть всі білим, так? Наша українофілія недостатня. Наша українофілія недостатня. Вперше роблю це балончиком, і це такого плану роботи, що, скажімо так, не пробачають помилок. Чи зробити червоним? Та ні, нехай буде білим.
Воно аж так як сяє, як неонове виходить. Що, я, мабуть, ще наведу потім літери, не знаю ще яким кольором. І маркером білим тут поставлю мій підпис і дату. Місяць, рік, липень двадцять четвертого. Сашко Добрий. Ось такі справи. Пану Володимиру, пані Олені, земний уклін мій. Дякую за участь в нашій почесній справі. Завтра доведу нюансики і десь там найближчими днями вам відправлю поштою. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.